Всім привіт, ребята! У нас третя серія по Farming Simulator двадцять п'ять. На карті Кошмак. Сьогодні ми продовжуємо наше фермерське життя і починаємо господарство. Перевіримо техніку, подивимося, що змінилося на полях, і візьмемося на нові, за нові справи, щоб рухатися вперед. Так, ну в принципі, ребята, я е, чупив плуга і ходив на поле, подивився, ну там треба буде сі покропити. І якраз ходив сюди на своє поле, як ми в другій серії сіяли ріпак, ну, в принципі, то я вже договорився, ну далі договорився, може там Іванича, ти якраз туди сіяв. І, і тако якраз я вчіпав плуга, якраз прийшов Іванович до мене, сусід, і той, пам'ятаєте, що в першій серії, що позичив нам е, культиватор, е, що зичив. Та й попросив мене, чи я не поможу йому е, по, поорати там, там десь ззаду. Він пояснив, десь їхати, їхати сюди, і там він каже, що він буде орати, і я побачу. Ну що, ребята, не будемо затримуватися. І сидимося, заводимо нашого красавця, Совківську. Так, і ласка виїжджаємо так, осторожно. Ну, в принципі, браму не будемо закривати. Я думаю, що ніхто не зайде. Так, осторожно, бо тут і люди ходять, так. Пані, ви чого по дорозі ходите? Не видите, що я їду? Так, він вроді казав сюди, і десь він тут невеликий участок є. І він, в принципі, там почав орати, він казав, та о, він тут вже оре, Іванович. Так, ну що то, е, ким він боком зараз буде йти? Вроді з цим боком. Давайте ми, ребята, підемо за ним. Чи я не знаю, яким він боком зараз почне. А, він почав з тим боком, так? То добре, ми починаємо з цим боком. Так, пускаємо і все, і починаємо. Ну, таке, поможемо, то по сусідстві живемо, та й треба допомагати. Та, та привітаємося Івановичем. Так, а ми, ребята, починаємо работать далі, а вам приятного просмотру.
Вот, ребята, ми вже і закінчили роботу. Іванович вже поїхав додому, а я якраз ще вийшов перекурити, якраз закінчили. І коротше, ребята, я що говорив, що треба буде когось питатися, де поскидати, покропити поля. У себе там два участки покропити. А він каже, я не маю такими норками, але я маю сухими. Якщо хочеш, то можеш заїхати і взяти і собі покропити сам, бо я зараз маю десь їхати там до міста і там далі. І зато я, він сказав, і зато я попросив тебе, ха, ти поміг, приїхав і поміг поорати, ха, що двоє, то є двоє, то і бігом поорали би, і все. І я каже, вроді вже пішов, приїхав, то його трактор стоїть, а там він вже вдома.
Якраз там він каже, заїдеш на обору, ворота будуть відкриті, і ти собі там зачепиш. І то то якраз добре, це якраз заодно з вами відчіпаємо плуга і їдемо. Це перше може тут зробимо, а потім поїдемо. Або саме перше, може поїдемо там, де більший участок. А що там лишиться, то. Так, відчіпаємо. Ну, в принципі, що, то він там вроді казав, що має, а ми тут теж е, е, маємо е, цими. Ну, має, я думаю, що має хватити. Ну, ну якщо не хватить, то вже е, докупимо то таке. Ну що, сидимося, їдемо. Поки є ще час, треба бігом зробити і мати як е, спокій. Так, у вас заїжджаємо, бо тут е, помпа. Або краще Іванович. Та я що буду вже підходити, він так знає, що я заїду. Я так тихо, я мало йому підзавіс не зламав. Так. Даємо задню передачу. Так, і голоско під'їжджаємо, під'їжджаємо, під'їжджаємо. Так, чіпаємо цю трубу теж підчіпаємо. Є, є. Піднімаємо. Е, тихо, е, ребятки, ми що, трубу не, не вчепили? Ну тихо. <clears throat> Так, щось, ребята, щось, або має щось не підчіпається труба? Не. О, є. Я, слава Богу, заперепутався, я думав, що то щось не підходить. <laughs> Так, ну що. Да, я Іван сказав, питався, типу, хто, хтось має в селі. Він каже, типу, я, в принципі, маю, а я маю такими сухими. А я кажу, то мені добре і такими, ха-ха, якщо ви можете. Він каже, я не можу, хіба при, приїдеш і візьмеш собі, ти сам собі поробиш. Так, давайте ми сел, сел тут почнемо. Так. Поки не виростило, то ще не потребуємо. Так, ну що, починаємо. Так, от, і все, то потім підросте і вже тими нокрами. Ну, і, ну, я маю на увазі підросте і ще раз зробимо. Так. Лоску. Так. Так, ну що. Та й що та, то, то я думаю, що зараз це бігом зробимо. А там на городі біля хати там на горі, то то ще там, походу, за раз або за два підходи.
Так, ну що, поїхали. Там, це вже третій підхід, типу як буде третя колія, ну десь буде чотири і пів. Так, виключаємо. Так, у вас можна, в принципі, з'їхати. Так, головне паркан не зачепити чиїсь. Так. Даємо, даємо трохи назад. Не, ну. Не, він не достає до кінця вроді. Ні. Нам треба за по всій колії їхати аж на самий низ, щоб не тамбувати по городі. Даєм, даєм тако зад. Ну, я, я думаю, типу, що треба, треба було може розтягнути його як. Тобто. А я думаю, що нічого, то погода файна. Ой, ну, погода гарна. Ну, я дивив зрані, ну, типу як зрані, я ще вчора заходив дивитися на погоду, то взагалі передавали дощі. А подивився, то нормальна погода. Так, ну що, в принципі, отако можна. Давайте ми вже такого файно зробимо і тако заїдемо. Так, ну, в принципі, що, їдемо ще там, е, біля хати. Ну, в принципі, можна через гору їхати, то, то бо там можна і об'їхати, я думаю, скільки то буде всі об'їжджати. Так, давайте ми ще і тут таке так само зробимо. То, походу, я думаю, що два рази буде, це і хватає. Давайте ми раду такого візьмемо. Десь такого і включаємо. Так, і все, то вже, вже наші поля готові. Ріпак буде рости. Та й нам ще, в принципі, потім придеться. Вже будемо чекати, е, ну, на другий рік. Навесні. І будемо тут картоплю. Я думаю, що ми тут картоплю посадимо і, і на тому участку картоплю посадимо. Ну, то ще можна, може і плани помінятися до, до нового року. Бо наперед ніхто не знає. Йой, тихо, ніхто сваритися не буде.
Не, ну та я на самій край не, не, не хапаю, ні, ні. Придеться зараз ще раз. Я думав, що за два рази. Не, та, треба було там. Перший раз ми заїхали, починати трохи ширше робити. Я просто, ребята, забув, е, скільки метрів вона розкладає, типа ширини. Я це не пам'ятаю. То, та нічого, то прийдемося, то а потім тут у нас є, та й до повного заправимо. То бо як так? Бо те теж е, гроші коштує. Ну таке, я так так буду ще питатися е, Івановича. Ну я, в принципі, від Івановича гроші не брав, бо він туди мені культиватор позичив. Е, я що думаю, як сусіда буду брати якісь гроші, то він туди мені поміг, дав культиватор хоч, то бо ніхто за культиватор так не дасть. Бо дай Бог щось погомить і ще що, то і треба буде ще ремонтувати. Ну, понятне діло, наприклад, як ти береш е, оренду, наприклад, там когось зичиш і там щось помилося, понятне діло, що сам робиш. Бо ти там вариш, а там ще мати сварочний апарат. Так, ну що. Можете, ребята, нас привітати, наші поля вже готові. Та і все, і, ну, в принципі, давайте, ребята, слава Богу, зараз їдемо, відвеземо Івановичеві Оприкович. Ой, не Оприкович, а Скидович. Бо я ще спутаю. Так, а ну давайте, у нас ще там є піддончик, такий невеликий місочок. Заправимо, скільки там буде. Хоч до пол... Ну, я, я не знаю, ну, приблизно, може десь. Я не сказав, що так багато пішло. Ну, а таке все одно, скільки хан не пішло, треба. Е, так. Да. Давайте ми тако під'їжджаємо. Е, так. Запра... О, все, о, я думаю, що то і не хватить. Так. Тепер, тепер голосенько тако виїжджаємо. О. Та й все. Як нічого не було, не бувало. Та і що, то треба буде ще, ребята, ще е, підскладати гроші за, за зиму. Можеш ще якісь участок купити, треба буде ще. Е, бо не до Івана ще трошки поганий заїзд, бо тут дерево посередині і треба ще крутитися. Так, Іван Іван, а, Іван Іванович ще не поїхав. Так. Давайте ми такого. На отут якась яма. А може то. Так, от кого де він тут був, так, пускаємо.
Відчіпаємо. А що, не, вчіп... не відчепили? О, відчепили, все. Тепер їдемо додому. Не, то хоч... Давайте, ребята, хоч вийдемо і скажемо подякуємо. Іванович, дякую, що ви позичили мені. Якраз я вже справив всі. Полями вже одобрено кинув. Добре. Що не то, звертайтеся. Все. Та Іва... Іванович вже мені давно, як вже їхав наперед, то вже як закінчили горати, то дякував, типу, що поміг. Ну я, в принципі, чого кажу, йому говорив, то я, в принципі, так роботи не мав. Я збирався сідати в машину і їхати у село, в центр, та, в центр села, хотів їхатися до магазину, і там, може, когось побачу і питатися, чи хтось має, щоб, ну, поля одобрене оскидати. Так, закриваємо. Ну, в принципі, ми так ми зараз не будемо їхати. Так. Ну, в принципі, і тут закриваємо. Ну, гараж хай буде відкрито. А ми зараз йдемо до хати. Вот така, ребятка, сьогодні була для вас серія. Кому серія сподобалася, можете поставити лайк, підписатися, написати коментар. Все буде Україна. Слава Україні! Всім пока!